І так, друзяки, вітаю всіх на новому відео. З вами NikitosPlay. Сьогодні у нас продовження карти Нічийна земля. Хто не бачив попередній ролик, обов'язково подивися, постав лайк, підпишись на канал, напиши свій самий найкращий коментар, а ми розпочинаємо. Хто пам'ятає, що було в нас на цій покинутій фермі? І зараз ми подивимося, що я зробив з нею. Маємо ми ось такий ангар, в тому що ми знайшли ту стару техніку, ми трішечки тут вичистили, поприбирали, розпиляли всі дерева. Ось вони тут лежать, ми їх нікуди не дівали, не продавали, в нас немає лісопилки. Прикупили нову техніку з продажі тієї старої, ми ту стару техніку відреставрували, відчистили, відмили, зремонтували і продали. Заробили ми на цій техніці 150 тисяч. Із-за того, що вона, так сказати, раритетна, і прикупили нову техніку. Ось купили ось такий комбайн Нива, потім купили ЗІЛ для перевозки лісу Т-150 з сівалкою. Також купили КрАЗа, теж для перевозки лісу. Це наше особисте авто, газелька така. Потім цей трактор, що ми знайшли, Т-150, ми його залишили, він у нас, доволі таки гарному стані, тільки що без крила. Крило ми замовили в інтернеті, вже воно десь їде. Також маємо такий культиватор, який ми теж знайшли на цій покинутій фермі. Прикупили такого К-700, теж він у нас для перевозки лісу, для підтягування дерев. А ми розчищаємо ось цю територію для постройки якихось складів, парковок і всього остального. Ну що, друзі, ми розпочинаємо, а перед початком не забудь лайк, підписочку і обов'язково коментар, чи сподобалась тобі серія і чи хочеш ти бачити продовження цієї карти. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо. Так, ну що, займемося ми випилюванням цих ось дерев для подальшого їх розпилювання і складання на купу. Так, ну що, поїхали.
Оп, так, робимо так. Підходимо ближче і розпочинаємо випилювання. Так. Добре, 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 добре. Єсть, впало. І давай його ми очистимо. Так, я думаю, ми на цих деревах, що у нас є, заробимо доволі таки непогані гроші. Доволі таки непогані гроші, там може тисяч 20 або 30 ми зможемо заробити, як тільки построїться в нас лісопилка. Я дзвонив до хазяїна цієї території, який її продав. Він сказав, що там уже сам будеш займатися цим всім постройкою, договоритися з людьми, які хочуть тут будуватися, тому що бажаючих немає. Ми зробимо це вже в наступних серіях. Так, а поки що ми розчищаємо територію і будемо чекати на будівництво лісопилки. Так. Очищаємо їх повністю всі, щоб у нас були чистенькі, гарненькі дерева. Так, добре. Добре, добре. Так, ми, напевно, їх зараз спочатку всі випиляємо, а потім будемо перевозити і там на місці будемо розпилювати вже. Так, добре, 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 добре. Є. Є. Ось диви, які у нас такі дуже великі дерева. Так, ходімо до цих. Теж їх потрібно спиляти. Так. Є, є, є. Падає. Так, давай очищать. Так, добре, добре. Очистили ми цю деревину. І тепер спиляємо ось цю.
Так, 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 акуратно, акуратно. Опа. Аж все здригнулося. Такі дуже великі в нас дерева. Прям дуже великі. Напевно, вони й коштуватимуть дуже багато. Так, ось диви, яку ми вже територію нам зробили. Таке велика, велика територія, велика. Дуже велика. Так. Ой. Тепер випилюємо ось цю деревинку. Так, добре, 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 добре. Оп. Є. Друзі, дивіться, яка у нас територія вже дуже велика стала. І ось цю маленьку деревинку, я не знаю, що з нею ми може. Да, теж спиляємо, щоб вона нам не заважала тут. Так, очищаємо. Очищаємо деревину. Ну, цю деревинку ми зможемо і в руках віднести. Для неї нам трактор не потребується. Так, добре, дуже добре. Дуже добре. Тепер беремо нашого трактора і будемо... Так, що це у нас таке? Беремо нашого трактора і будемо перевозити дерева. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли у нас з'явиться лісопилка, щоб продати ці всі дерева, і ми можемо закупити відповідну техніку, щоб зробити поля, засіяти їх також. Так, під'їжджаємо якось. Давай, давай, потихеньку, потихеньку. Так. Добре. Ага, ми не включили. Включаємо тепер нашу. Так. Нашу лебідку і можемо зацепляти наші дерева. Так, цю від'їдемо зараз і підчепимо ще одну. Давай, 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 давай. Опа. Перескочили, перескочили. Там у нас щось заважає. У нас щось заважає. Оп, добре. Давай тепер ще підцепимо ось цю деревинку.
Добре. І тепер можемо від'їжджати. Так, ух ти! У нас навіть <laughs> такий великий трактор не хоче тягнути ці дві деревинки. Так, давай в іншу сторону. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Давай. Давай, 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 давай. Давай, хлопче. Задуже. А, о, підняли і тепер добре. Потрібно було просто підняти. Тому що в нас дерева <laughs> по полу тягалися. Так. Стаємо десь трішечки далі туди. Трішечки далі туди. І можемо сміливо, сміливо їх розпилювати. Так. Відчіпляємо наші дерева. Диви, які вони довгі. Так, всього. І можемо розпочинати розпилювання цих дерев. І будемо складати їх на купу. Так. Такі робимо не дуже довгі і не дуже короткі, щоб вони у нас вмістилися до нашого краза або до причепа. Так. І цю деревинку теж перепиляти. І зостається в нас, ну, хіба що таку ще напополам. Добре. Отлично. Тепер можемо їх всі вкладати. Так, тягаємо по полу, бо вони дуже є тяжкі, дуже тяжкі дерева ці. Не піднімаємо, головне не піднімаємо. Так, ну це маленьке у нас, ми зможемо його підняти. Так, і можемо складати вже на іншу купу, тому що у нас там стоїть культиватор, а нам потрібно буде ним ще десь виїжджати на якісь культивації, на якісь розчищення території. Тому будемо вкладати ось тут. Так, добре. Так, бери цю деревинку. І також акуратно будемо складати ось тут. Добре. Потім зробимо собі спеціально відведене місце для укладання дерев, щоб у нас було постійне місце там, де ми можемо їх складати. Так, добре.
Добре, добре, добре. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Друзі, як гадаєте, наскільки ми продамо ці всі дерева? Оба! Ух, тяжке. Тяжке було, тяжке. Варіанти, варіанти, друзі. Варіанти пишіть в коментарі. Обов'язково пишіть коментарі, на яку суму ми зможемо продати ці дерева. Так. Цікаво буде почитати вашу думку. Так. Оп, це теж нагору. Добре. Добре, добре, добре. Тому все, єсть. Їдемо по наступні дерева, друзі. Їдемо по наступні. У нас роботи є дуже багато, тому що ми зараз маємо перевести ці всі дрова. Оп, акуратно, акуратно, щоб не зацепити нашу машинку. Перевести ці всі дерева і зробити територію або для парковки, або для якогось котеджу для людей, щоб люди могли приїжджати на цю землю і теж тут працювати. Так, поки що ми заберемо звідси це і віднесемо його сюди. І хай воно собі тут лежить. Воно нам заважати не буде. Вже десь далі, коли будемо відвозити це все, то ми... Так, давай підтягнемо ось цю деревинку трішечки до нас. Оп, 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 акуратно. Ух ти. Акуратно, акуратно. Добре, добре, добре. Добре. Єсть. Так, і ось цю деревинку теж ми заберемо і теж положимо разом із оцією. Оп. Добре. Так, тепер можемо відвозити. Можемо відвозити, під'їжджати і відвозити. Так, давай зацепимо спочатку ці дві і до них можемо підцепити навіть третю. Так, добре. Давай підчіпляємо. Підчіпляємо ці дві. А зможемо ми підчепити 4? Ого, друзі, ого. Це зараз буде, напевно, тяжко цьому тракторові у нас.
Так, добре, поїхали. Спробуємо. Давай, може, ще підчепимо ще й цю. Так, єсть. Поїхали. Закриваємо двері і можемо Ні, не можемо. Давай, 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 давай. Ага, у нас деревинка зацепилася. У нас зачепилася деревинка. Давай спробуємо підтягнути. Ні, не може. Не може підтягнути. Тому нам потрібно... Ця деревинка у нас зацепилася за... Оп, добре. І тепер спробуємо підтягнути. Так, давай спробуємо їхати. О, їде, їде, так. Звісно, я був правий, що у нас просто зацепилася деревинка за корінь і тому не хотіла їхати. Так, потихеньку, не спіша. <laughs> Диви, друзі, диви. Диви, що ми робимо. Так. Добре, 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 давай, давай, давай. О, давай, давай, давай. Повишену скорость і їдемо. Повишену, давай, давай, давай. Я знаю, що ти можеш. Так. Добре, добре, добре. І зараз будемо їх розпилювати і складати. Так, так, добре, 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 добре. О, є. Так, друзі, ну що, приступаємо до розпилювання. До розпилювання цих дерев. Так. Так. Що в нас тут? Що в нас тут? І ця деревинка в нас буде десь отут, тому що щоб вона не пропала. Так. Так. Добре. Добре, добре, добре. Дуже добре. І ще, я думаю, на пополам і можемо складати. Ми можемо їх складати. Так. Так.
Дуже добре, друзі. Так, ховаємо нашу пилку і розпочинаємо укладання. Так. Оп, трішечки, трішечки ще сюди. Опа. І догори. Так, складаємо їх поки так не дуже, не дуже рівно. Але однак вони у нас будуть продаватися, ці дрова, тому немає різниці, як вони будуть укладені. Але стараємося більш-менш, щоб були рівненько. Так, добре. Дуже добре. Диви, купа. Просто купа дерев. Просто купа, величезна купа. Я вже просто чекаю на цей момент, коли ми зможемо це продати. Так, дружище, а якщо ти ще не поставив лайк, то можеш вже його поставити. Також написати свій коментар, як ти гадаєш, на яку суму ми зможемо продати ці дрова. І як взагалі в тебе справи. Дуже цікаво буде почитати. Так що заходь в коментарі і напиши щось. Напиши свій коментар, друже. Свій самий найкращий коментар. Так, є. Вже ми трошечки на дорогу виступаємо, але нічого страшного. Так. Теж вкладаємо нагору. Так, головне договоритися з людьми, щоб нам побудували лісопилку. Потрібно буде сьогодні позвонити, договоритися за будівництво, скільки це буде коштувати, найняти працівників, або може й не прийдеться нам нанімати працівників, може самі люди почнуть приїжджати сюди. Будемо вже бачити пізніше, що в нас вийде з цього. Так, чекай, давай цей ще перепиляємо, тому що він у нас дуже-дуже довгий. Добре.
І забираємо. Бо я той поклав, але він вийшов дуже, дуже довгий. Так. Але нічого страшного. Чим довша деревина, тим вроді би вона дорожча. Так. Добре. Давай потихеньку. О, єсть. Все, друзі, уклали ми всі дерева. Тепер давай познищуємо ці пеньки. Спробуємо познищувати ці пеньки. Якщо в нас, звісно, це вийде. Але я не знаю. Хіба що, напевно, ні. Так. Хіба так. Вийде в нас познищувати ці пеньки. Так. Добре. І в нас буде рівненька територія. Да, друзі, диви, як добре в нас виходить. Ага, великий він не хоче. Великий знищувати не хоче. Ні, великий потрібно буде купляти нам спеціальну машину, щоб можна було їх прибрати. Добре. Так, що у нас ця деревинка скаже? Ні, теж не хоче. Добре, давай позабираємо маленькі, а великі поки що заставимо. Так, ну що, друзі, приступимо до розчищення до планіровки території. Так, добре. І тепер нам потрібно окрашування цієї території. Давай зробимо ось таку. Ось таку поки землю. Ні, не таку. Давай, щоб вона не відрізнялася від тієї. Щоб вона, головне, не відрізнялася. Так. Повернемо трішечки камеру.
І вже ми навіть тут можемо зробити нам невеличке, так сказати, поле. Так. Тут у нас дорога йде, тому дорогу ми чіпати не будемо. Ми тільки будемо забирати ось це. Тому що дорога нам потрібна. Так, добре. Дуже-дуже добре. І ще нам потрібно забрати ці дерева, які в нас знаходяться за фермою, за нашим домом. Так, ну що я вам скажу, друзі? Це дуже-дуже добре. Це дуже-дуже добре ми зробили. Так, заїзд єсть. Дорога єсть. Дивіться, яку ми... Тільки но подивіться, яку ми красоту зробили. Так, ці дерева ми теж позабираємо, розчистимо тут територію. Тут теж все буде зрівняно з нульом. Там зробимо поле. Таке собі невеличке поле для якихось культур. Так, ну що, друзі, у нас вже вечоріє. Тому ми закінчимо на сьогодні цю серію. Кому сподобався ролик, обов'язково постав лайк. Також напиши свій коментар. А з тобою був я, NikitosPlay, і до нових зустрічей.